Нет больше любви.
Ночной кошмар. Пошлю его на небо за звездочкой. Ты я под небом чистым.
Концерт Путіна до річниці вторгнення РФ в Україну. Виступатиме Ани Лорак, співачка Asti, Лоліта та багато інших українських зірок. Зливаємо гонорари. Також ми з вами поговоримо про інтерв'ю Раміни. Черговим гостем її випуску став вагнерівець. Поговоримо про Ашан, Сюзан Войчицький. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Поїхали пліткувати! Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал. Ну що ж, друзі, як ви зрозуміли, я ще не вдома. Зовсім скоро буду повертатись нарешті до Києва. Вже сумую за своєю квартиркою, мабуть, ви сумуєте за моїм фончиком лофтовим, абсолютно таким, знаєте, інстаграмним. Сьогодні ми з вами розпочнемо випуск абсолютно з ексклюзивної інформації. Мені прилетіло дещо цікавеньке в директ інстаграму. І мова піде про гонорари українським зіркам, які виступатимуть на концерті до річниці вторгнення в Україну. Навіщо Путіну взагалі подібні мероприятия? Ну, по-перше, це нібито сплоченість народа, люди з нами, победим весь мир і бла-бла-бла-бла-бла. Ці концерти відіграють виключно функцію пропаганди, так би мовити, легімітизувати усю ту кринжатину, яку з собою несе пропагандистська машина в медіа та в людські розуми. І для Московії цьогоріч принципово важливо запросити саме українських зірок, які вибрали проросійську позицію. Для чого це все? Знову ж таки, закріпити правильність позиції Кремля. І я вам зараз зачитаю, кого все ж таки запрошують і за які гроші. Цієї інформації вам в інтернеті ніде не знайти, тому що це ексклюзивчик. Ну що ж, першим, кого найбільше чекають на цьому концерті, це, звичайно, що українська співачка Ани Лорак. Їй пропонують 5 мільйонів 200 тисяч рублів за виконання двох композицій. Співачці Asti, Анні Асті, пропонують 7 мільйонів 150 тисяч рублів за попурі із її пісень. Лоліта Мілявська безоплатно, тому що в неї дуже багато зав'язано процесів, так би мовити, творчих, точніше, прокремлівських, саме з можновладцями, тому Лоліту просто по молчанню просять виступити. Подивимось, що там Лоліта надумає чи ні. Артіку і Asti пропонують 4 мільйони 321 тисяча рублів за те, щоби, будучи українцями, виступати на концерті, побудованому на крові своїх же земляків.
Також до цього концерту хочуть залучити вже по класиці жанру з минулого року, знаємо, Газманова, Ларісу Доліну, співачку Чичеріна, господи, де вони її взяли, співачка Поліна Гагаріна, зрозуміла справа, вже там була, і Аллегрова. Аллегрова і Доліна – це взагалі сюр, тому що я не знаю вже скільки, за 70 чи за 80 років такі бабусі, які пережили увесь світ, але все ж таки грошики не пахнуть. І якщо Кремль пропонує, то гріх відмовляти, адже такі великі гонорари, де ж ти ще заробиш на свою старість років? Ось так, друзі, тож подивимось, чи погодяться українські артисти виступати в Московії 22 числа, якщо я не помиляюсь. Якщо так, то дуже сумно, якщо ні, ну, змогли якось відкосити, але це ніяк не змінює відношення українців до запроданців. Будь ласка, напишіть ваші думки з цього приводу, хотілося б почитати саме ваші висловлювання, а зараз ми з вами переходимо до Раміни. Я дуже сильно перепрошую перед своїми глядачами, за останній тиждень реально на моєму каналі забагато Раміни, просто так зівпало. Інформаційний простір, її випуски, постійно новини навколо її документалок, проєктів і так далі. І зараз я хочу приділити увагу інтерв'ю з вагнерівцем. Ми в черговий раз чуємо, що я не виноват, я сидел, меня заставили, мне пришлось, нас пропитали пропагандой, я вообще не знаю, що таке ЛДНР, і так далі, і так далі. І в черговий раз Раміна Эсхакзай притягує в наш інформаційний простір дезінформацію. Дезінформацію чому? Тому що ось ці всі кальки, які озвучує вагнерівець, це частина російської пропаганди. Тож я не знаю, Раміна, я настільки за останній тиждень негативно налаштований до твого контенту, саме через певний непрофесіоналізм, через певну відсутність емпатії і так далі. Не хочу повторюватись в своїх випусках, я вже про це неодноразово озвучував. Сумно, навіть Твіттер гудить, всі обговорюють цей випуск Раміни. Не знаю, не знаю, не знаю, непосильні подібні випуски Эсхакзай, тому що це дуже серйозна тема, в якій потрібно максимально зосереджуватись, вивчати тематику і подавати настільки коректно та делікатно, щоб не зафакапитись, як з цим випуском. Хто переглядав це інтерв'ю з вагнерівцем, будь ласка, напишіть в коментах особисто ваші враження. А зараз ми з вами поговоримо про мережу Ашан. Зараз я вам зачитаю, дещо здивувався, але тема цікава, друзі. Український офіс Ашан вимагає пояснень від керівництва французької мережі щодо того, чи дійсно російський підрозділ компанії постачає допомогу російському війську. Якщо це так, то це просто жесть, і мене шокує, як взагалі мережі, такі великі світові бренди можуть підтримувати російську махіну цієї м'ясорубки, інакше не назвеш. Будемо чекати офіційних коментарів від представників Ашану, але нині це виглядає просто лячно, тому що сприймати це всерйоз, такі рішення подібні приймати будь-яка людина в здоровому глузді не буде. А ось Сьюзан Войжицький оголосила про те, що покидає пост генерального директора YouTube. Вона очолювала сервіс понад 9 років. Саме при ній кількість активних користувачів YouTube виросла з 1,1 мільярда до понад 2 мільярдів 600 мільйонів користувачів у всьому світі. Ви знаєте, коли покидають свої керівні посади такі вже величні люди, треба чекати якихось змін на платформі. Я не знаю, до чого це призведе, чи це якось вплине на монетизацію на YouTube, чи на якийсь функціонал певний для блогерів, для користувачів і так далі. Але в будь-якому випадку Войжицький – це легенда, це, знаєте, як Стів Джобс, це як Тім Кук в Apple. Те ж саме і Войжицький. Без неї уявити YouTube просто неможливо. Але маємо, що маємо. Усі переростають рано чи пізно свої посади, свої кар'єри, хочуть приділяти час сім'ї, відпочинку, адже неможливо постійно гнатися за своєю золотою жар-птицею. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск, тож обов'язково підтримайте вподобайкою, підпискою на канал, коментар для просування ролику просто обов'язково. А я не прощаюсь, кажу до скорої зустрічі. З вами незмінно ваш тато Пліткар. 24/7 пліткуємо про події зі світу шоу-бізнесу. І в мене є чудова телеграм-спільнота, інстаграм-журнал про зірок. Додавайся, усе в описі під цим відео. Ну що ж, слава Україні! Разом до перемоги!
Тато українських пліткарів Беспалов знає усе про зірок шоу-бізнесу. Став вподобайку та підписуйся на канал.